Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов, і я рада вітати вас на своїй кухні, на каналі Кухня з кишені і справи домашні. Сьогодні ми з вами приготуємо смачну таку українську обов'язкову страву і заготовку на зиму, мабуть, для всіх українців, тому що цю страву полюбляють усі. А саме сьогодні ми з вами будемо квасити капусту. Що нам для цього потрібно? У мене є такі три невеличкі капусточки. Потрібна обов'язково сіль і одна єдина морквиночка. Так. А ще нам потрібна буде і терка, і ваги, і мисочка, і шатківнички, і каструлька, куди ми будемо складати. Я все розкажу по порядку. Будьте уважні, слухайте, буде багато корисних порад. Розпочнемо ми з вами із підбору капусти. Капусту, для того, щоб у вас вийшла смачна соковита капуста, вам потрібно її правильно вибрати. Вибирати капусту треба або середню, якщо це у вас ви готуєте квашену капусту, для невеликого, недалекого такого зберігання, ви швидко її поїсте, вам потрібно обов'язково середня або середньо-пізня, ні в якому разі не пізня. І якщо вам на базарі, де ви купуєте капусту, подають капусту зеленого кольору, якусь там таку круглу видовжену таку, і кажуть, що це дуже добра вона і така гарна для квашеної капусти, не вірте ніколи. Капуста повинна бути білого кольору, або верхні листочки ледь-ледь такі зеленуватого кольору, ну ніякого, ні в якому разі не зелена. І вона повинна бути отака приплюснута, кругла, от дивіться, ніби м'яч приплюснутий трішечки, отак як пузир надули круглий і приплюснули. Не, не, не зовсім плеската. Плеската така вона, вона буде така виходить з структури такої не тугої, вона для голубців більше підходить. Або якщо ви будете квасити кружалами такими, але вона не годиться для квашення. І не годиться ота видовжена, не годиться, тому що в неї там ви пів капустини зовсім викинете. Там біля оцієї кочеришки, там саме більше пустоти, і вона гірчить. Тому вибирайте капусту білого кольору, плотненьку, таку тугеньку, і отака, щоб була трішечки плесковата. І ще один нюанс. Якщо ви, ну, не, не такий там уже брезлива людина, я не знаю, відверніть отак листочок один, одірвіть шматочок капусточки, за це вас не поб'ють.
І просто спробуйте. Вона повинна бути солодкувата і, і дуже соковита. Капуста, яка з зеленим листям зверху, вона не буде не соковита і не буде солодка, повірте мені. Ось так. У мене є три невеличкі капустини. Зараз я їх обріжу, поріжу і скажу, яка буде вага капусти вже покришеної. Так, отака морквина одна єдина. Хто любить багато, будь ласка. Я моркви багато не люблю, тому що морква віддає солодість таку капусті, потім вона вже не виходить така, ну саме як капуста, отака мені така, м, притаманний саме капусті такий смак, такий неповторний. А морква трішечки псує цей, вона більше додає солодості, і розсіл буде вже не прозорий після ферментації, буде трохи мутнуватий і тянучий. Такий буде тягнутися трішечки. Я такого не хочу. Тому я беру одну морквину і тепер розрізаємо капустину, обов'язково дивіться, верхній листочок отак лежить. Значить, нам не потрібно отак, щоб клапті висіли, а саме цей верхній листочок ріжемо отак, щоб він був перерізаний отак. Тоді вона буде менше трибушитися. Воно нікуди не випадає. От, отак. Саме, ну, для мене це саме краще. Ось так, дивіться. Отак я перекришу її всю. Дивіться, оце та якраз структура, яка мені потрібна. Вона і не дрібна. Що я вам хочу показати, ви подивіться. <clears throat> У такої капусточки, оцієї середньої, такої середньої капусти, ви подивіться, який качанчик. Бачите? І біля качанчика зовсім немає пустот. Зовсім. І ще така порада, порада, знаєте, багато е, хто із людей квасить капусту, робить розсіл, маринад, заливають маринадом. Я вам скажу, що то вже не квашена капуста. То вже буде у нас маринована капуста. А якщо заливається вода із сіллю, салат може бути. Але то не квашена капуста. Квашена капуста саме тоді, коли вона, вона проходить процес ферментації саме із власним соком. При допомозі солі вона віддає весь свій сік, і вона в цьому сокі вона виділяється сік, проходить процес ферментації. І коли кажуть, що капуста готова вже на другий-третій день, це теж невірно. Тому що на другий-третій день тільки розпочинається процес ферментації. І він проходить, якщо у вас тепла кімната і сонячне місце, де капусточка ваша стоїть, то через тиждень сім-вісім днів, от тоді капусточка саме корисна, саме смачна. І сік її, якщо багато соку, сік дуже корисний. Корисний особливо тим, в кого немає проблем із шлунком, з травленням, коротше говоря. Якщо немає проблем, дуже-дуже корисний. Якщо ж проблеми є в когось чи з вас, чи з ваших рідних, близьких, зовсім відкидати капусту із вашого раціону не можна, тому що там багато вітаміна С. Просто перед використанням візьмете геть зовсім трішечки капусточки, там, залєте, ну, ну, буквально на декілька хвилин водичкою, гарно одіжмете, вся оця кислота вийде, додасте олійки, цибульки. І ще одне, якщо вже у вас є там старенькі люди, яким важко пережовувати, або є здуття, або це маленькі дітки, а їм теж хочеться капусточки, ви можете вже готову квашену капусточку посікти дрібно-дрібно, зовсім дрібно. Вона смак свій не втратить, вона свою користь не втратить, а жувати буде набагато легше, навіть якщо її не прожують, а вона проскочить, то здуття не буде. Я беру терочку і натру морквочки і буду пересипати. Ось так я натерла. Бачите, вона сік свій не віддала, тому що я її не, вона, ну, такий, як на корейськ, на, на терки для корейської моркви, вона не така, знаєте, не підвергається такому механічній дії, такій, що з неї сок виходить. Вона, вона просто ціленька. І тепер я буду за кожним разом трішечки додавати. Зовсім, зовсім, зовсім трішечки. А ви знаєте, ще не солила нічого, а вона вже, дивіться, руки мокрі зовсім. Гляньте, я ще нічого не робила. Так, довелося мені взяти більшу мисочку. Так, ось капусточку пошаткували. Дивіться, вона вже мокра. Гляньте, я прижимаю ось так. І в мене зовсім мокрі руки, мокрі. Я ще її нічого не роблю. Ні солі тут немає, нічого. Так, додаю всю моркву, яка в нас тут залишилась. Е, вийшов вихід у мене вже пошаткованої капусти три вісімсот. Тобто це нам потрібно одна ложка столова, запам'ятайте, одна столова ложка, це класичний варіант. Одна столова ложка солі із такою гіркою, дивіться, гляньте, оце таке яке заглиблення, отака повинна бути гірка. Ось так. Оце з такою гіркою. У мене тут майже чотири кілограми, значить чотири, я покладу чотири столові ложки, але без такої, без великих гірок.
Ось так, дивіться. Оце яке заглиблення, така зверху гірка. І посипаю не на одне місце, ні в якому разі не сипте на одне місце. І ще лаврове листя і духмяний перець я теж не додаю, тому що він буде гірчити. Тепер просто ретельно перемішую. Ви бачите, що моркви зовсім, зовсім, зовсім моркви мало. Так чисто для естетичної насолоди. І потім я буду квасити в каструльки. Вона в мене буде заквашуватися в каструльки. Потім я її перекладу, вже як вона процес ферментації основний пройде, я перекладу у баночки. Потім вже, коли будете перекладати в баночки, або коли будете викладати в пластикові відеречка, можете додати невеличкі пластиночки буряку, отакого вінігретного, червоного, такого ж бордового, гарного бурячку, бажано циліндри, він солодкий зовсім. Ви подивіться, геть, гляньте, руки мокрі. Вона зовсім мокра, я не знаю, чи вам видно, дивіться. Вона мокра, дивіться, яка. Потім в одне відеречко можете додати червоних яблучок, помити такими пластиночками, пластиночками порізати. В одне можете додати калини. Слухайте, це буде одна й та сама капуста з різними смаками зовсім. Так, все, перемішали, а тепер отак, як раніше бабці наші прали, не шкодуючи капусточку, вона це любить, це масажик для неї корисний. Ви чуєте, як? Оце так їй треба. Можете попробувати на смак, щоб вона була така ледь-ледь солінувата, не пересолена сильно, тому що пересолена погано. Але як капуста недосолена, вона буде тягучий розсіл. Лишу її на декілька хвилин, щоб вона пустила сік. Так, постояла капусточка наша хвилин п'ятнадцять, певно. Дивіться, якщо вам видно, вже є вода. Вже і рідина є, дивіться, сік, вже скільки соку. Ото як я пом'яла, більше я її не чіпала. Дивіться, скільки на дні в ній соку. Так, тепер віддвигаємо, беремо каструльку. Я буду складати в цю каструльку до, на процес ферментації, поки декілька днів, два-три дні буде такий основний перший етап ферментації, буде вона тут, а потім я її перекладу в баночки. Я буду пробувати, яка вона буде на смак і на готовність уже. І тепер викладаємо її, а викладаємо дуже щільно і підтоптуємо обов'язково, щоб було багато-багато соку.
Дивіться, скільки соку. Дивіться, я нажимаю. Видно вам? І дивіться, скільки соку. Бачите? Вже моя рука, в со-, дивіться, сок. Бачите? Видно? Ось так. Оце так вона повинна бути втрамбована. Тепер що я беру? Я накриваю отак тарілочку, якщо вона сюди стане. Хотілося б, щоб стало. Ось так. І ставлю ще одну каструльку із водичкою. Ось так. І два, три, двічі, тричі на, на день я буду підходити ось так. Знімати оцей гніт більш зручніше. Отак, підход-, двічі-тричі на день. У мене така вилка дерев'яна, дерев'яні шпажки. Ви так підходите і до дна, щоб виходив зайвий газ. Тому що обов'язково при процесі ферментації буде виходити газ такий, він запах не дуже приємний, як сір-, сіроводородний такий, ніби не свіжі яйця. І гіркота виходить. Тому обов'язково треба це робити. Ось так. Тепер я отак надавлю. Ось так. Зустрінемося, буду кожного дня вам показувати результат. І потім вже ми скуштуємо, як буде кінцевий результат. Одна доба пройшла. І ми зараз подивимося, як почуває себе капусточка. Дивимося, розсолу багато. Дивіться, це все ось розсіл, розсіл витікає, бачите? Його багато. Процес ферментації ще не проходить. Навіть ще не розпочинався. Ще нема ні піни, нема. Коли розпочинається процес ферментації, отут по бочкам робиться така піна. Її тут ще немає. Ми її протикаємо ось так, аж до дна. Отак придавлюємо, ставимо гніт. І нехай стоїть, будемо спостерігати далі. Так, сьогодні у нас дві доби, це друга доба закінчується. Як ми з вами заквасили капусточку, дивіться, соку скільки, наскільки збільшило, що вже навіть у тарілочці. Так, і що я хочу вам показати? Ледь-ледь ще тільки, дивіться, друга доба закінчується, а піночка ще тільки-тільки-тільки появляється. Гляньте.
Це ще тільки на другу добу, вже закінчується друга доба, розпочався процес, воно ще тільки ферментується. Гляньте, бачите? Булькає, починає булькати. Так, так, сьогодні у нас третій повноцінний день, коли ми заквасили капусточку. І ось подивіться, тільки на третій день, як вона може бути готова на третій день, коли вона ферментується в собственному, так, власному соці, без додавання різних там і цукру, і маринадів, то вона готова бути ще не може. Ви подивіться, вона ще тільки сьогодні, оце так вона, оце саме розпочався процес ферментації. Оце так вона повинна бути. Соку тут достатньо власного, не треба їй нічого додавати. Бачите скільки? От, і дивіться, вона почала булькати, вона робиться білесенька така, гарна. І ось я її, дивіться, протикаю. І ось де протикаю, дивіться, зразу виходять бульби, дивіться. Ось дивіться, ось тут. Дивіться, бачите? Пройшло п'ять днів. Так, що нам для цього потрібно? І чому я взяла саме такі овочі, таку красу? В кожну із баночок я покладу щось своє. Одне покладу отаке червоне яблучко, поділене на такі тонесенькі скибочки. Тепер так. Беру баночку, накидаю в одну зовсім на дно, зовсім небагато бурячку і накладаю капусточку. Вона така гарна, така біла-біла. І добре, що в ній мало моркви, в неї смак саме капусти, з такою, з таким ароматом, з таким присмаком. Ну, ну це тільки капуста може бути така. І так періодично отак, зовсім-зовсім трішечки додаємо, як я кажу, для естетичної насолоди. Закладаємо селерою, щоб вона була як гніт у нас ось так. І не псувалася капуста, не пліснявіла. Так, що в нас вийшло? У нас було три вісімсот, три кілограми вісімсот грамів уже пошаткованої капусти. І з неї вийшло Такі дві літрові баночки і півтора літрова. Одну ми зробили із яблучками, одну ми зробили із червоним бурячком, і одну ми зробили із калиною. Вон гілячки калини. Ось так. Сама капусточка, дивіться, яка вона гарна. Ось у калину я поклала, вона попадає. Білесенька. Сюди цибульки, сюди олійки. І це сама смачна наша українська страва. Ось так, готуйте, не бійтеся, хто ще не робив. Це не важко, це зовсім не складно. Готуйте, зато у вас буде запаси і вітамін С самий доступний буде у вас вдома, тому що лимони є в домі не завжди, а капусточку можна тримати завжди. А з вами була, як завжди, я, Любов, на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Ось така в нас вийшла смакота.